Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми розбираємо все нові і нові повідомлення про те, що Польща позбавить біженців з України, які перебувають на її території, абсолютно всіх виплат, можливо, залишать тільки безкоштовне медичне обслуговування. Ми сьогодні детально розберемо цю тему. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, ви допомагаєте цим розвиватись каналу, боротись з ботами, тож вдячний вам за вашу підтримку. Отже, наразі польська влада планує продовжити виплати допомоги українським біженцям до кінця вересня, точно так само, як і легальність перебування і статус UKR, але за цей період, в оцих шість місяців, має відбутись робота і реорганізація, переосмислення всієї філософії і логіки в отриманні цієї допомоги. І е, декілька важливих пунктів ми вже говорили в минулих відео, але це важливо зараз для розуміння і для того, про що ми будемо говорити сьогодні. Е, Одним з таких важливих важелів і з однією з важливих змін буде обмеження пересування українців. Говориться про те, що через те, що велика кількість українських біженців їздять додому на свята або у відпустку, влада вважає, що їм не потрібен тимчасовий захист. В цьому мало логіки, але такі заяви справді робляться, і таким чином пропонується змінити умови надання допомоги, зокрема, скасовувати статус тимчасового захисту, тобто перестати давати легальне перебування і будь-які преференції, які зараз отримують українці зі статусом UKR. І також одні говорять, що знизять виплати на дітей в будь-якому випадку, а інші говорять взагалі про позбавлення абсолютно всіх виплат цих українців для того, щоб покращити стан бюджету, щоб знизити тиск на польський бюджет і типу, що це якби нова політика і нова програма команди Туска. Зразу говорю про те, що, друзі, перестаємо панікувати, в цьому немає абсолютно ніякого сенсу, навіть якщо ці всі заяви є повністю там правдивими і якщо справді польська влада на це піде. Чому? По-перше, що стосується відміни абсолютно всіх виплат, зараз давайте посчитаємо, що по виплатам. Я, наприклад, навіть не знаю, чи зараз видають одноразову допомогу в розмірі триста злотих, та це й не важливо. По програмі сорок плюс, якась реально мікрочастина українців, які там попадають в зону ризику, це і пенсіонери, і люди з обмеженими можливостями, і багатодітні якісь там батьки, вони можуть цією програмою користуватись, але в обмеженому кількості, в обмеженій кількості міст, і навіть в цих містах бюджети на цю програму також дуже і дуже обрізані. Тобто ця виплата лягає на плечі, скажімо так, місцевих бюджетів, і я думаю, що вона буде продовжена в будь-якому випадку. І що стосується вісімсот плюс.
Якщо навіть цю програму приберуть, то і це є якоюсь там важливою частиною вашого бюджету, і ви знаєте, що ви без цієї виплати в Польщі просто-напросто не проживете, бо ви, наприклад, працюєте десь, просто підробляєте, бо у вас маленькі діти, або ви працюєте на неповний робочий день, бо у вас маленькі діти. В такому випадку у вас є два варіанти. Ну так, звісно, є варіант повертатись в Україну, але не будемо забувати, що великій кількості тих, хто проживає в Польщі, просто нема куди повертатись, бо в Україні ви жили або на таких самих зйомних квартирах, або просто міста, в яких ви проживали, вони знаходяться в окупації, розбомблені і так далі. Це все, якби я роблю такі висновки, з, виходячи з коментарів під минулими відео. У вас є ще один варіант, два варіанти. Перший варіант, якщо ви не працюєте, просто змінити країну перебування, наприклад, переїхати в Німеччину або в іншу країну, яка надає допомоги. Ви можете якби цікавитись цим питанням, через Google шукати, що і як робити, і цим користуватись. Це перше. Другий варіант, якщо ви працюєте або якщо ви плануєте працювати, влаштуватись на роботу, одразу ж з першого дня свого робочого подати документи на карту побиту. І повірте, що до вересня, якщо ви користуєтесь е- послугами якоїсь нормальної компанії, яка цим професійно займається, ви подастесь вже на карту побиту, і до вересня карта побиту буде у вас на руках, а карта побиту дає законне право і давала до війни, наприклад, так само отримувати оці гроші на дітей. Тобто і ви зможете нормально також їх отримувати. Тобто карта побиту дає право на всі ті самі виплати, що й статус Укр. Якщо, до речі, якщо ви шукаєте компанію, яка займається подачею документів на карту побиту і іншими питаннями, то вся інформація є в описі під цим відео. Це компанія W P G, вони знаходяться у Вроцлаві, але працюють по всій Польщі. Дуже крута компанія, професійна. Ну, в загальному, якщо хочете, подавайтесь від них на карти побиту. Е, наступне, що стосується е, взагалі оцього шуму, так, і оцих протиріч, бо я робив вже про це відео, от, і там було дуже багато, по-перше, ненависті зі сторони, е, я не знаю, то лі то боти, то лі то якісь категорії українців, які е, чи в Україні знаходяться, чи може в Польщі знаходяться, але їм, їх не влаштовує, що хтось отримує виплати, але вони ні. Але я хочу закликати всіх, е, по-перше, не, не транслювати свою агресію в інтернеті. Бо, так, бо, наприклад, якщо там мені пишуть якийсь, якийсь бруд, і під цим відео також на мене будуть писати бруд, то знаєте, типу, що я на це просто не звертаю увагу, я таких людей видаляю, блокую, або просто там їх коментарі є, я на них абсолютно ніяк не реагую. Я не приймаю це на свій рахунок. Я раджу вам робити те саме, бо я бачу дуже багато перепалок в коментарях, І коли ви починаєте сваритись один з другим. По-перше, якщо це боти, то нема сенсу з ними сваритись, бо це їх робота. Якщо це не боти, а просто якісь агресивні люди, агресивні українці, які там кричать, що ви задовбали сидіти на виплатах, всі вертайтесь в Україну, ми тут, ви там, чому не державною і так далі. Ну, тобто різні оці варіанти розділення українського суспільства. Просто на них не реагуйте, бо вони тільки й чекають. Вони пишуть свій агресивний коментар для того, щоб ви їм відповіли, і вони ще більше своєї агресії на вас вилили. І також, власне, до людей, які цю агресію транслюють. Задайте собі питання. Я розумію, що ви мене, скоріш за все, не почуєте, але можете слухати, але не почуєте. Так? Це дві різних речі. Але е, зробіть, ну, просто подумайте про те, що ви хочете отримувати у відповідь, коли ви якійсь людині пишете бруд і висловлюєте свою агресію. Ви маєте бути готові до того, що у відповідь ви також отримаєте або ігнор, або таку ж саму агресію. А чи хочете ви, щоб на вас люди агресували? Я думаю, що ні. Ніхто не хоче, щоб на нього агресували. Тому якщо ви не хочете агресії в свою сторону, то самі її і не транслюйте на інших людей. Якщо у вас є якісь проблеми, то старайтесь їх вирішити. Якщо вам потрібна якась допомога, то давайте якось об'єднуватись, давайте допомагати друг другу і давайте вирішувати ці проблеми, якщо вони у вас є і ви знаєте, що ви не можете самостійно з ними справитись. Вся сила українського народу, от так, і в тому числі всіх українців, які знаходяться в Польщі, виключно в тому, щоб об'єднуватись і допомагати один одному за будь-яких обставин. Звісно, є погані люди, які можуть цим користуватись і можуть тільки брати і нічого не віддавати, але я особисто знаю величезну кількість людей, які готові допомагати, якщо в них попросять про допомогу, якщо це доцільно. Не завжди це може відбуватись через інтернет, так, але якщо вам потрібна якась допомога, пробуйте офлайн, скажімо так, звертатися в якісь організації, звертатися до своїх знайомих, звертатися просто до людей, просити в них допомоги. І повірте, якщо ви в якісь двері стукаєте, то вам допоможуть. І це буде набагато краще, ніж ви будете транслювати свою ненависть в інтернеті, бо від цього нічого хорошого, в принципі, ви не отримаєте. І ті, з ким ви взаємодієте, також нічого хорошого не отримають. Ну і звісно, якщо у вас є, скажімо так, можливість допомагати, і ви бачите, що людина явно потребує допомоги, як мінімум запропонуйте їй цю допомогу, можливо, ви дуже сильно їй допоможете і спасете, можливо, це якийсь ключовий момент в її житті. Власне, такі маємо новини. По е, скасуванню статусу Укр не панікуємо. Якщо навіть скасують, ми розібрали варіанти, які можуть бути, як цю проблему вирішити. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Буду вдячний за позитивні коментарі, за добро, за лайки, за вашу підтримку під цим відео. Гарного вечора, до нових зустрічей.